Вітаю, час дивитися новини на телеканалі ВІТА. Про головні події середи 13 червня розповідають журналісти день за днем. Сьогодні у випуску. Оновлений розклад руху трамваїв з'явився на зупинках. Жмеринчанин у Вінниці заробляє гроші на море. Оновлений розклад руху трамваїв тепер є на зупинках, які розташовані від універмагу до електромережі. Згодом він має з'явитися на всіх трамвайних зупинках міста. Таблички виготовили та встановили представники громадської організації «Наше Поділля». Ціна однієї – 700 гривень. Як користуватися графіком, вивчав наш кореспондент Роман Гах.
Ось так виглядає спеціальна табличка. На ній вказано номер трамваю та час прибуття на конкретну зупинку.
Головна мета якби візуалізації цього транспортного руху полягає в тому, щоб людина, підходячи до конкретної зупинки, змогла зорієнтуватися, куди вона зможе поїхати, а також в якій годині, в якій хвилині вона може якби поїхати. Схема дуже проста. Тобто кожна ця табличка, вона є унікальною, тобто для кожної конкретної зупинки. Наприклад, ми знаходимося на Зої Космодем'янської, і ми бачимо, що куди, до яких зупинок ми можемо доїхати. Можна прийти на зупинку в конкретну хвилину, наприклад, що ви виходите з дому і їдете на роботу. Не потрібно там за 15 хвилин виходити і чекати, на чому ж доїхати. Інтервал руху з кінцевих зупинок ми маємо завдяки співпраці з трамвайно-тролейбусним управлінням. Тобто вони мають досить чіткий якби графік відходу від кінцевих. З іншого боку, наші волонтери поїздили по всьому маршруту, позаписували, скільки відстань від однієї до іншої зупинки, і ще на це наклали дані самого ТТУ. Плюс-мінус 2 хвилини, тобто допускається.
Зараз ми перевіримо, чи відповідає вказаний час на встановлених стендах дійсності. Зробимо це на прикладі шостого маршруту Вишенька – Залізничний вокзал. Він має прибути на зупинку Зої Космодем'янської о 10:36. Ось під'їжджає наш трамвай, він приїхав на зупинку о 10:38. Городяни вже почали користуватись новими стендами. Їх по місту встановлено близько 20.
Я користуюсь, але дивлюся, що вони не йдуть по інтервалу того.
Конечно, хорошо, потому что не все знают, как проехать и как вообще сориентироваться. Это очень хорошо.
Загалом плануємо всюди встановити, але проблема в тому, що не завжди є можливість встановити. Наприклад, якщо ми тут просто до стовпа прикрутили, то на деяких зупинках просто реально ми зіткнулися з проблемою, що самі схеми ми виготовили, але їх причепити реально просто немає до чого.
Також активісти громадської організації «Наше Поділля» планують зробити електронну версію таблиці графіку руху. Її можна буде завантажити на мобільний. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
До початку виборчої кампанії залишилося 1,5 місяці. Про її відкритість та прозорість судитимуть, зокрема по тому, як працюватиме судова система під час виборів. Про це кажуть самі правники. Для того, щоб судочинці правильно тлумачили оновлений закон про вибори, для них підготували серію семінарів. Перший з них відбувся сьогодні у Вінницькому апеляційному адміністративному суді, розповідає Ростислава Зарубінська.
Про те, якими будуть вибори та як суд має контролювати їх хід. Семінари на цю тему пройдуть по всій Україні. Всього їх буде 9. Перший з них відбувся для правників Вінницької, Чернівецької та Хмельницької областей.
Присутні всі судді нашого апеляційного округу, це представники 66 місцевих загальних адміністративних судів і 3 окружних адміністративних судів.
Перше завдання перед суддями, яке буде стояти, це розуміння і тлумачення закону, оновленого закону про вибори народних депутатів України. З чого виходити, що враховувати, що брати до уваги.
Виборче законодавство, воно на сьогодні має ряд змін і, звичайно, для того, щоб суди забезпечили своєчасний і якісний розгляд справ, пов'язаних з виборчим процесом, звичайно, для цього потрібно проводити такі семінари, круглі столи, де б обговорювати питання застосування виборчого законодавства, строків розгляду справ, предмет спору розгляду справ і так далі.
Захід відбувся за підтримки Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку в рамках проекту «Справедливе правосуддя». Ростислава Зарубінська, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Впродовж 2 днів 12 дружин юних пожежників демонстрували свої вміння влучно стріляти, рятувати потопаючих, навчати інших безпечному поводженню на воді. Сьогодні в міському палаці мистецтв «Зоря» нагороджували переможців обласного фестивалю дружин юних пожежників. Хто став переможцем та отримав головний приз, дізнавалась наш кореспондент Ірина Дідух.
Учасників фестивалю зустрічав оркестр.
Змагання тривали 3 дні в пожежному училищі цивільного захисту. Команди з різних районів збиралися, пропагували пожежні правила, закликали людей жити без надзвичайних ситуацій, берегти своє життя від пожеж.
Конкурси були поділені на дві частини. Це фізичні вправи, фізичні якісь подолання перешкод, переправа, влучний ствольчик, в'язання рятувальних вузлів, рятування потопаючого на воді. І, скажімо так, такі конкурси, які дозволяють дітям навчитися передавати свої думки, і навчати інших правилам безпеки.
Вінницьке вище училище у нас знаменується тим, що воно дійсно там серйозна школа і більше така воєнізована дисципліна. Тому маленькі дівчатка і хлопчики вивчали і здійснювали ознайомлення з технікою, і крім того проводили різноманітну кількість конкурсів. Це конкурси і спортивні, і творчі, і пісні, і співи, і таке інше. От, тому на протязі 3 днів, починаючи з понеділка, сьогодні завершуючи, ми готові сьогодні провести повністю аналіз і оголосити переможців.
Переможцем фестивалю стала команда «Сигнал» з Гайсинського району. Її учасники отримали електронні книги.
Конкурси були і художні, і спортивні. Була переправа, в якій ми гідно пролізли. Ми використовували свою техніку, яка вже була добре відлагоджена, напрацьована. Також був кінець Олександрова, в якому наш учасник Максим зайняв перше місце, попав всі рази. Були вузли, була медицина, на якій наша Оксана зайняла також перше місце. Були гриби, і там у нас також перше місце.
Що таке гриби?
Гриби – це потрібно вивчити всі гриби, які ростуть в нашій і не в нашій місцевості, знати, чи отруйний він, чи не отруйний, і вміло володіти ними, не задумуючись, глянувши на нього, розказати про нього всю інформацію.
А влучний стрілець, що це за?
А влучний стрілець – це такий етап, потрібно пробігти 40 метрів, взяти пожежного ствола і збити баскетбольного м'яча на відстані 10 метрів з стійки.
Зазвичай фінальний етап проходить на березі моря, тому крім тих подарунків, які ось сьогодні отримали діти, це буде також додатковим стимулом для подальших звитяг.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
День бабусь та День дідусів започатковують у Вінниці. Припадатимуть ці дати на 16 та 23 червня. Така ідея належить Департаменту культури Вінницької міської ради. Вже цієї суботи в рамках мистецьких вихідних на майданчиках міста пройдуть конкурси для бабусь. Участь в них можуть взяти ті жінки, які за статусом та віком вважаються бабусями.
На Майдані Незалежності, на площі Театральній, в мікрорайоні Пірогова біля міського клубу, на Тяжилові, біля бібліотек філій і в міському парку культури і відпочинку «Дружба народів».
Як бабусі дізнаються про цей конкурс? Що їм треба зробити? Можливо, десь зараз?
Просто прийти о 18 годині на майданчики і взяти участь в наших заходах, отримати призи, подарунки, або зателефонувати за телефоном 59 50 53 до приймальні Департаменту культури Вінницької міської ради, і ми зареєструємо бабусю і за її місцем проживання скажемо, на якому майданчику вона має змогу взяти участь в конкурсах.
Щоб визначитись, яка з бабусь найліпша, для них влаштують змагання.
На всіх наших майданчиках будуть відбуватися конкурси, майстер-класи, до яких ми запрошуємо наших бабусь. І буде визначена найкраща бабуся міста, місіс Марпл, така номінація для бабусі, яка, скажімо, продемонструє найбільш таку логічне мишлення. І саме наймобільніша бабуся нашого міста. Ми розробляємо юмористичні, жартівливі конкурси. І зараз сперечаємось на те, або бабуся наймобільніше набирає найшвидше телефон свого улюбленого онука і дозванюється до нього за допомогою мобільного телефону, або смс-повідомлення.
А 23 червня за таким самим сценарієм у Вінниці відзначатимуть День дідусів. Не просто мрії, а дії жмеринчанин Володимир Кубіс. Юнак ось уже третій день приїздить до Вінниці на площу Козицького. Тут він заробляє гроші бітбоксом. Наші кореспонденти познайомили з музикантом. Той залюбки розповів про своє захоплення та чому вийшов просити гроші на вулицю.
Бітбокс – це напрямок імітування за допомогою речового апарату, горла, музики. І не тільки імітування, а ще створення власних звуків, власної музики. Збираю гроші на поїздку до міста Ялта, там буде чемпіонат дуже проводитись, великий фестиваль, називається Ялта Summer Jam. Я дуже хочу туди попасти, був в тому році і в цьому році хочу попасти. Там дуже багато танцюристів, там райтери збираються, бітмейкери, репери, там дуже багато людей, всі собі відпочивають, всі собі просто роблять творчість, показують один друг другу, і хто що вміє, і всі люди підтримують, це дуже там крута атмосфера, і взагалі дуже хочеться туди поїхати.
На це треба багато грошей чи скільки?
Ну, приблизно ось тисячі півтори як мінімум потрібно на це, щоб поїхати.
А з цим можна заробити 1500?
Дуже на це надіюсь, що вийде. Але, скоріше всього, що можна, але якщо головне захотіти. Це саме головне.
У мене все. Дякую, що дивились. Наші новини шукайте в інтернеті. Адреса сайту на екрані. Вдалого вам продовження дня. Завтра о 8:40 дивіться перший випуск новин з Марією Супрун. А наш випуск зараз завершує прогноз погоди. До побачення. 14 червня погода у Вінниці буде мінливо хмарною. Вночі та вдень ймовірні дощ та гроза, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 13 до 18 градусів тепла, вдень плюс 25, плюс 30.